Я не впізнавала свою подругу. Знаєте, я знала, що кохання людей змінює, але ніколи не думала, що так людину можна пригнобити, змінити і змаліти. То таке лиш в кіно буває, коли натиснув на кнопочку, і людина забула, ким вона була і що любила. Я Лілю знала вже років 10. Ми разом працювали в офісі, і я знала, що на неї можна покластися. Це така людина, ну як сонечко, всіх усмішкою обігріє, слово привітне знайде, допоможе. Така щира, така мила, ну я вам кажу, що я такої людини іншої й не знаю. А далі з нею стався Максим. Саме так, як якась катастрофа стається. Так і з нею стався цей чоловік. І все, моєї подруги, моєї впевненої в собі колеги і жінки просто не стало. Я її не впізнавала. В очі тому Максиму заглядає, думки своєї ні на що не має, але найбільше залежить від думки свекрухи і від настрою свекрухи. Я найперше думала, що то їй вік, а їй було тоді 39 років, отак діє на мозок. Але потім зрозуміла, що то щось інше. Інколи та чудова жінка в ній все-таки пробивалася на світ Божий і говорила мені, що свекруха так вже тримає Максима біля нігтя, що вона не знає, як далі бути, бо Максима любить сильно, а той любить і слухає лише маму. Як у них дійшло до весілля, я не знаю. Вона попросила мене бути свідком на церемонії, і я погодилася. Приїхала раніше за всіх до неї і свою подругу не впізнавала. На лиці очей не видно. Виявляється, що свекруха телефонувала, що вона її дитину обкрутила і весілля нікому не треба. Ліля вже ніч не спала і тепер не знає, як бути, бо гостей запрошено, все замовлено. «Давай будемо збиратися, а там буде видно», – сказала їй я. Якось вже її привели в нормальний вигляд, і як вона побачила, що наречений приїхав, то вся аж засвітилася від щастя. Я теж полегшено зітхнула і вже кинулася просити викуп за наречену, як тут стала мати Максима і сказала, що вони й так запізнюються, а вона своїх гостей не буде заставляти чекати. Всім заціпило. Ліля знову стала непомітною. На весіллі свекруха все поривалася конверти збирати собі в сумку, і якби не батьки Лілі, то так би все й було. Але тут її мама не витримала і сказала, що гроші будуть молодим. «А я за що маю гостям дорогу оплатити та свою частку заплатити?» – обурилася свекруха. «Я через вас в борги лізти не збираюся». І це все при гостях, на весь голос. Максим мало під стіл не ліз, а Ліля вся така тиха і розпашіла сиділа і не знала, що робити. Ситуацію виправив тамада, почав щось там говорити, але стало зрозуміло, що молоді будуть разом недовго. Я чула, як мама Лілі казала, що вона може вже подавати заяву.
Доню, тобі життя з такою свекрухою й так не буде, сказала вона. І була права, бо свекруха й після весілля лізла до них з відвідинами, перевірками і телефонними дзвінками. Чого ж ти її на місце не поставиш? Дивуюся цьому я. Ти ж нормальна людина з нормальними цінностями. Чого ти язик в одне місце запхала? Я тебе просто не впізнаю. Звичайно, не впізнаєш, тож не хіхати в офісі над серіалом, а це жити з людиною, яку ти любиш. А чи треба так жити? Кажу я їй на те, і чи любить тебе твій Максим, якщо отак маму пускає до вас у спальню? Подруга образилася. Але я не думаю, що жити, переступаючи через себе, то вже так гарно, навіть якщо це називається словом заміжжя. Чи мені краще до неї не пхатися? Є люди, які не можуть пережити, що хтось щасливий. Вірніше, що той, хто був з ними нещасним, з іншим щасливий. І мало того, що вони все життя цій людині пакостять, то ще й свою думку передають дитині, і це все продовжується і продовжується. Я Вадима зустріла, коли вже була кілька років як розлучена. У мене була донька, яку я дуже любила, але жити з чоловіком не могла. Він думав, що має мати всіх жінок, що хоч біля нього пройдуть поруч. А я хотіла визначеності і впевненості. Жила я з батьками і вже задумувалася про те, щоб зустріти людину, яку буду поважати, любити і оберігати. Таким і був Вадим, спокійний і добрий. На той момент він теж не жив з дружиною. Ми й не жили ніколи добре. Вона думала, що буде прикриватися дитиною завжди, а я не здогадаюся, що вона й мала на меті вийти заміж і сидіти сиднем. А далі почала шукати собі кращий варіант, поки я на роботі. Все скрите вилізло назовні, і я жити з нею більше не захотів. Далі виявилося, що жінка не була щаслива ні з другим чоловіком, ні з третім. З дитиною Вадим бачився, але чим більшим ставав Миколка, тим його відношення до батька зводилося до того, що той йому має щось купити, дати кишенькові. Я не проти того, щоб дитині давати подарунки, але ж це не має бути причиною для зустрічей. З часом Коля взагалі почав казати, що Вадим його покинув і тепер має спокутувати свою вину грошима. Я намагалася пояснити чоловікові, що так не можна, що не треба вестися на такі слова, але той давав гроші. Мені легше йому віддати гроші, ніж пояснити щось. Звичайно, що такі думки дитині вкладала мати. Це до ворожки не ходи. Поки ми жили і працювали один заради одного, Микола грав і гуляв та вказував батька поручителем в його кредитах. Звичайно, що це мені не подобалося, але що я могла змінити? Моя донька жила з нами, і вона називала Вадима татом.
Не скажу, що він сильно на неї витрачався матеріально, бо всі гроші забирав Коля і якісь побутові речі. Але він її справді любив, як батько, і витрачав на неї весь свій вільний час, піклувався, аби вона гарно вчилася, робив з нею домашню роботу і наполягав, аби вона закінчила університет, перш ніж вискочить заміж. Весілля Інні справив також він, і я дуже сумую, що він не дочекався онука. Ми прожили з Вадимом 20 років, коли його раптово не стало. Звичайно, що ні син, ні колишня дружина на церемонію не прийшли. Зате прийшов Коля через тиждень і сказав мені, щоб я забиралася з квартири, бо він її продає. Ти й так жила за мій рахунок, тому вибирайся, а будеш рипатися, то сильно пошкодуєш. Я була певна, що він виконає задумане. Може, я вчинила боягузливо, але вирішила, що мені моє здоров'я дорожче. Квартира і справді була Вадимова, але він її купив вже, коли ми одружилися. Але я теж працювала і докладала гроші і на меблі, і на декор, і на комунальні послуги. Але хай забирають ту квартиру, хай я буду жити в маминій хрущовці, але я буду вільна від цієї родини. Я перевезла всі меблі, і моя донька мене зрозуміла. Мамо, краще з розумним загубити, ніж з немудрим знайти, казала вона. Якщо хочеш, то можеш жити з нами. Але я пішла до мами жити, бо за нею й так треба доглядати вже. Я за себе не переживаю, та й за Миколу теж. Не думаю, що йому надовго стане тих грошей, бо то є такі люди, що у них все йде наче в пісок вода. Але донька наполягає, аби я таки дала законний хід щодо заповіту. Але мені спокійніше не чіпати це все. От і не знаю, що робити. Підпишись, підтримай українськомовний контент.